Водонагрівачі серії Prime – це циліндричні водонагрівачі бюджетної серії, які мають оптимальне співвідношення ціни, якості та функціональності. Матеріал внутрішнього баку – емальована сталь з високими антикорозійними якостями, яка обумовлює довготривалий строк служби водонагрівача. Водонагрівач Prime обладнано одним збільшеним сухим нагрівальним елементом потужністю 1500 Вт у фланці із нержавіючої сталі та магнієвим анодом збільшеного розміру діаметром 22 на 234 мм. Водонагрівачі серії Prime обладнано механічною панеллю управління. На панелі управління знаходяться ручка терморегулятор, призначена для встановлення температури нагріву води в водонагрівачі, ручка вмикання-вимикання, призначена для вмикання та вимикання водонагрівача, індикатор ON світиться при вмиканні та наявності напруги живлення зеленим кольором, індикатор Heating українською нагрів світиться під час нагріву червоним кольором, при повному нагріві до заданої температури світло згасає. При встановленій ручці вмикання-вимикання в положенні OFF водонагрівач вимкнено і він не працює. Встановіть потрібну температуру нагріву води, обертаючи ручку терморегулятора до відповідних міток на панелі керування. Враховуючи, що крайнє праве положення ручки від мітка High відповідає температурі води 70-75 градусів, проміжне положення між High і Low підтримується температура води 40-45 градусів, положення Low підтримується температура води 10-15 градусів, положення 0 нагрів води вимкнено. Користуйтесь водонагрівачем WILLER Prime із задоволенням. Гаряча вода – це WILLER.